Два вірша читаємо і з Божою допомогою роздумовуємо. Післання до римлян, дванадцятий розділ, перші два вірша. Апостол Павло каже: тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Амінь. Це дуже благословенні вірші. Павло, мабуть, декілька разів каже в своїх післаннях: благаю вас, хто зауважив, чим? Божим авторитетом, Божою силою, Божим страхом, Божою владою, Божою могутністю. Чим Павло умоляє? Милосердям. Він каже, подивіться, як Бог до тебе і мене, що є милосердний, який він є добрий. Так, ми розуміємо, він і святий, але він і добрий. І Павло каже, хай у вас буде реакція на Боже милосердя. Сама найкраща реакція християнина на Боже милосердя – це віддати себе на служіння Богу. Амінь. Не тільки в неділю, як сьогодні зауважив Василь Васильович, а на все життя. Якщо я хочу оцінити жертву Ісуса Христа, якщо я хочу сказати Ісусу, що Він недаремно вісив, помер за мене і воскрес, то я віддав себе що? На служіння. Амінь. Але зауважте, живу жертву. Не та, яка вже померла. Живу жертву. Друзі, ми всі можемо служити. Всі можемо служити, проповідати Боже Слово, Євангеліє. Ми можемо проповідувати ділами, ми можемо робити добрі справи і цим Богу служити. І далі Павло каже, не пристосовуйтесь до цього світу. Мені подобається з грецької мови, на російській мові написано: не пытайтесь идти в ногу с этим миром. Не пытайтесь переживать, что вы опаздываете с этим миром. Я іноді, мені, знаєте, мені іноді боляче, коли хтось там сидить в церкві і каже, слухай, е, щось в нашій церкві не, не так я в цьому світі, трошки ми не встигаємо, не так одягаємося, не так співаємо, не так розсуджуємо, не такі у нас інструменти, не така у нас кафедра, не такі у нас жести. Слухайте, Павло каже, не пристосовуйтесь до цього віку.
Можливо, хтось мене ще зрозуміє. Дуже велике відкриття. Людина, послухайте, людина, яка себе не віддала на служіння Богу, рано чи пізно вона пристосується до цього світу і буде служити кому? Кому, друзі? От іноді я дивлюсь, навіть в церкві ми боїмося це сказати. Але я скажу чесно, дьяволу. Нема середини. Людина, яка не віддала себе на служіння Богу, рано чи пізно, це питання часу. Ти почнеш застосовуватися або пристосовуватися до цього світу. Твої думки, твої слова, твій одяг, твоя поведінка, твоя реакція на себе, на людей, на обставини, вона буде схожа як на цей світ. Тому що ти не віддав себе Богу. Я жертву живу, приємну для служіння розумне. Зауважте, розумне служіння. Святий Августин, я сьогодні згадував вже його, він сказав такі слова цікаві, мені сподобалось. Коли Бог дав людині віру, він не забрав у неї розум. Василь Васильович, бачите, знає, цитує зі мною на пам'ять. Розумне служіння. Знаєте, люди, коли бачать нас, вони бачать і віру нашу, і що? І мудрість нашу. Слава Богу. Спочатку вони можуть сміятися над нами, казати, що ми якісь ненормальні, але час покаже, що ми нормальні, а вони ненормальні. Але це правда. Колись одна сусідка сказала такі слова, я думала, що це ти ненормальна, неадекватна. Ходиш в церкву, молишся, десятини даєш, людей посіщаєш в лікарню. Думаю, ну яка хвора людина, га? Але коли я прийшла в церкву, вона каже, покаялася, то я зрозуміла, що я ненормальна. Курю, п'ю, не десятину даю, а все віддаю дьяволу на, нарко... на сигарети, на алкоголь. Друзі, і тут Павло каже цікаві слова. Не пристосовуйтесь до цього віку, але що? Змінюйтесь оновлення вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Друзі, дуже велике відкриття, але дуже просте. Павло каже, не просто не грішити, це недостатньо. Бросити курити, бросити пити, перестати матюкатися, перестати чинити перелюб. Що Павло ще каже при всього? Але щось почніть робити. Амінь.
Це не тільки не грішити. Бо я знаю людей, які приходять в церкву, вони кажуть, ну я не курю, я не п'ю. Але питання в мене, а що ти для Бога робиш? Що змінилося? Павло каже, оновлення повинно произойти. Що змінилося? Я, люди, сьогодні можу сказати і в церкві, і на роботі, і в родині, і в черзі в А Т Б, що ти і я змінився. Вони побачать твоє і моє служіння. І дуже схоже місце – це післання до Єфесян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. І не впивайтеся вином, у якому є що? Розпуста. А наповнітеся чим? Духом. І це не мої слова, не хочу їх забирати, красти, але мені сподобалось. Був такий Божий чоловік на ім'я Дерік Прінс. Він був вчителем. І він сказав таку гарну думку. Дуже багато віруючих сьогодні не п'ють вино, не дивляться на нього і не нюхають. Але номер два, вони не сповнюються Духом Святим. І вони вирішили, що цього достатньо не пити вино, але і не сповнюватися Духом Святим. Зауважте, знову Павло каже, щось не робити, а щось почати робити. Амінь. Друзі, якщо я не курю, не п'ю вино або інші якісь е, е, міцні напитки, да, напої, алкогольні напої, але я не сповнююсь Духом Святим, я не уділяю час. Знаєте, я от подивився, давайте так, е, будемо відвертими, я подивився, скільки часу людина виділяє, щоб випити. Номер один, вона хоче пити, випити. Номер два, вона відкладає гроші. Вона знаходить час, щоб піти, вибрати, купити, десь закритися в таємній кімнаті, якщо ця людина боїться при всіх, і виділяє нормальний час, щоб що? Випити. Та чи ні? До речі, я був в Ізраїлі десять днів у вісімнадцятому році. Я не бачив жодної людини. Ми були в Єрусалимі, в Хайфі, в Тель-Авіві, дуже багато місць я відвідав. До речі, можна за два дня весь Ізраїль побачити. Він два рази менше, ніж наша область Дніпропетровська. Я жодного разу не побачив п'яну людину. І коли я спитав одного, одного пастора, місіонера, священника, він каже, якщо наша людина хоче напитися, а сильно, вона закривається вдома. Вона не вийде на вулицю, вона це вдома де робить таємно. Але, друзі, а що ми робимо для того, щоб сповнитися Чим? Духом. Чи ми хочемо цього, чи ми шукаємо цього, чи ми приділяємо час і увагу, щоб що? Наповнитися. Мені трошки вдома зараз важче наповнюватися. Я скажу вам чому. Тому що за стінкою моя дружина, яка колихає дитину, щоб вона заснула. І в мене буває, я вранці ходжу по кімнаті, молюся, молюся, і тут мене починає наповнювати. І мені хочеться, ну Василь Василій зрозумів, і мені хочеться, що, громче помолитися, десь заспівати пісню. Віталя не робить там, ні такого, ні. А Катя, тихо, Віталя, Надя мені каже, тихо, Саша. Ну, все нормально, це ж написано розумне служіння, да? <laughs> Щоб е, е, не розбудити дитину. Друзі, скільки часу ми приділяємо для того, щоб сповнитися Духом Святим. Це не тільки, знаєте, знаєте, чомусь багато людей вирішили, що це, це, це тільки говоріння на інших мовах. Ні, друзі. Якщо ми будемо далі уважними, тут написано післання до Єфесян, що значить сповнятися Духом. Дивіться. Повчаючи саме себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи в ваших серцях Господу. Сповнятися Духом – це коли ти знаєш, що Бог від тебе хоче. Знаєте, в мене таке розуміння, що коли тебе Дух Святий наповняє, Він іноді тобі каже: Саша, позвони до того, помолись за сього, відвідай того, дай гроші тому на операцію. І я не заговорив на інших мовах, але я відчуваю, що я що? Сповнився. В мене є радість, в мене є мир, в мене є така, знаєте, надія в своїх випробуваннях, що Бог чує мене, розуміє мене. І, можливо, ситуація після молитви не змінилася, але сповнення Духом Святим дає тобі і мені що? Підбадьорення. Слава Господу! Я не сложно кажу, ні? Не складно. Ви розумієте, про що я кажу? Номер один. Бог хоче, щоб ми звернули увагу на Його милосердя. Друзі, я не хочу, щоб ми із-під палки служили Господу. Я не хочу, щоб ми молилися, читали Біблію, ходили до церкви, шукали служіння Богу, тому що ми боїмося піти в пекло. Або браття будуть проповідувати, і ми будемо сидіти на стульці у, або на стільці, і якось себе незручно е, відчувати, і ось треба щось знайти, щоб було спокійно. Ні, я хочу, щоб наше служіння було основано на подякі або реакції на Боже милосердя.
Колись мене запитала одна жіночка, що для тебе є служіння Богу? Як ти можеш простими словами, не бравши тлумачення, словники? І ви знаєте, перше, що я сказав, кажу, служіння Богу – це моя реакція на Боже милосердя. Йому не потрібно моє служіння. Павло каже, да, до Дії апостолів, сімнадцятий розділ, я на російській процитую, вибачте. Бог не нуждается в служении рук человеческих, как бы имеющий в чем нужду, но сам все дает. Він не нуждається, але йому дуже приємно, коли я не просто отримав зцілення, звільнення, благословіння, вихід з боргів, получив чоловіка, получив жінку. Знаєте, милосердя – це не тільки спасіння, милосердя – це коли у тебе були борги, і Бог тебе що? Вивів з боргів. Коли в тебе була важка хвороба, тебе Бог що? Вивів з хвороби. Тебе не було роботи, Бог дав тобі що? Роботу, це милосердя. Тебе була робота, але маленька зарплата. Бог дав тобі велику зарплату. Це є що? Боже милосердя. Не було дощу, не було е, хмари, щоб, е, знаєте, покапав дощ. І Бог дав, це його милосердя. Вчора моя дружина тут е, дві години, може трохи більше, вона клуби займалась. А я, я супернянечка з коляскою. Просто було мені незручно, знаєте, дружина моя суху землю долбає, а я мужик здоровий, стою біля колясочки, я себе відчував трошки не, неприємно. І я думаю, як моя дружина мріяла, щоб дощ пішов. До чи після краще, до. Щоб було сапкою легше. Друзі, реакція на Боже милосердя. Номер два. Бог хоче, щоб ми віддали всього себе на служіння. Не тільки я сьогодні, браті, зауважили старші переді мною, не тільки в неділю, але кожен день знаходили час для молитви, для читання і вивчення Слова Божого в Біблії. Для того, щоб, знаєте, я сьогодні Василь Васильович зауважив, побачити сусіда і подивитися на нього іншими очами. А знаєте, коли ми будемо бачити людину іншими очами? Коли ми почнемо за нею молитися. Навіть чесно скажемо, Господи, оцього алкоголіка, оцього тунеядця спаси. Він мені набрид. Я, я знаю і ситуацію, коли я молився за людину, яка мені була неприємна, не буду вас обманювати. Не всі нам люди приємні, так? Не всіх нам хочеться обняти, так? Не всіх хочеться додому запросити. Так? Але я так Богу казав, коли жив на Алтайській там вісім років, і за одну людину почав молитися, мені не хотіли навіть до неї підходити. Але я побачив, що коли я довгий час за нею молюся, в мене міняється що? Відношення до цієї людини. Вона не помінялася, як пила, так і п'є, як матюкалася, так і матюкається. Як не здоровалася зі мною, так і не здоровалася.
Бо і я себе не зламав, під'їхав на машині, кажу, вас підвезти, куди ви? На ринок, на ринок. Ну, на ринок так, минут десять, десять треба було їхати. І так треба було трошки понюхати, е, чим воняє від людини, ну, людина з перегаром, і проповідати Боже Слово. І потім ця людина через деякий час е, спитала мене, а чому ти не такий, як всі? Я говорю, ну, що значить не такі, як всі? Ну, ти не так реагуєш, ти не так е, балакаєш. Я чую, як ти спілкуєшся там з сусідами на лавці біля під'їзду. Ти якась інша людина. Я почав уже після цього казати, що я віруючий. Амінь. Молитва, читання Божого Слова і можливість людям служити добрими ділами. І друге, що Павло каже, щоб ми оновлювалися своїм розумом. Дуже коротко скажу, можливо, наступний раз я продовжу, що повинно произойти оновлення нашого розуму. Повинно прийти смирення замість гордості, я собі написав. Щирість замість лукавства і послух замість бунту. Коли в мене змінюється характер, я залишаю гордість і беру що? Смирення. Коли оновлюється мій розум, замість лукавства я беру що? Щирість. Е, Єремія сімнадцять дев'ять. Лукавость сердца человека и крайне испорчена. І хто узнає його? Коли до мене одна людина підходить і каже, а чому ти е, е, спілкуєшся з тою людиною? Вона лукава людина. Я не знаю, може людина правду сказала. Це мені брат на сестру казав одну. Я так, ой, так послухав, я не знаю, правда чи неправда. Дивлюся йому брату молодому в очі, кажу, я теж лукавий. Та ну, брат Саша, брат Саша, ну ти ж, ти ж проповідник, ти ж... Це було десь років десять назад. Кажу, чесно кажу, я теж борюсь з лукавством. Просто в мене є, мабуть, здібність якась приховувати це лукавство. Але коли я приходжу в таємну кімнату, я Ісая, пам'ятаєте Ісая? Був у присутності Божій, да? Що він сказав? Горе мені. Хтось із проповідників зауважив, п'ятий розділ він пише Ісая: горе вам, горе вам, горе вам. Шестой розділ він заходить в Божу присутність, горе мені.
Горе мені, друзі. Друзі, я чесно вам скажу, буду з вами відвертим. Я не бор-, не боровся з сигаретами, я не боровся з алкоголем, я не боровся з наркотиками і іншими якимись великими гріхами, але буду з вами відвертими. По сей час, по сей день я борюся з гордістю, з лукавством і з бунтом. І браття можуть мене поправити. Іноді набагато легше розмовляти з людиною, яка залежна від наркотиків, сигарет і алкоголю, ніж людиною, яка залежна від чого? Від гордості. От Василь Васильович, хай вам, він вам десять прикладів приведе зразу. Я важко балакати з людиною, яка знає Біблію, яка цитує її на пам'ять, але не хоче що? Покаятися. Покаятися за свою гордість, покаятися за свій бунт, покаятися за своє лукавство. Знаєте, людина, вона якось, знаєте, десь хвастається. А що ти мене піймаєш на що? Я не курю, я не п'ю. Ну, гордість, ну подумаєш. Але ми пам'ятаємо, звідки прийшла гордість. І куди вона привела людей? Куди? І приводить куди? До пекла. Віктор Куриленко, брати знають такого служителя. Він колись сказав, я десь собі записав, щоб не помилитися, коли готувався до проповіді, я згадав його вислів про гордість. Боже, допоможи мені. Е, гордість – це єдиний гріх, який сатана не дає нам почуття провини. Не дає почуття провини. Тому, друзі, Павло каже, оновлюючись, замість гордості приймаємо що? Смирення. І є два шляхи до смирення. Перший шлях, коли ти сам себе змиряєш, упокорюєш. І, скажи мені, який другий шлях? Коли Бог тебе упокорює. Тому що хтось за тебе молиться. Тому що хтось за тебе переживає. І Бог, чуючи молитву іншого чоловіка або жінки, він тебе упокорює. І хочу сказати, що е, з грецької мови гордість – це пристрасне гріховне бажання бути завжди незалежним від Бога та людей у церкві. Горда людина, візьміть Люцифера, він не захотів бути залежним від Бога. Він хотів навіть е, сісти вище Бога. І горда людина, вона завжди буде себе відокремити від Бога. Вона буде казати я, я і я. Мій досвід, мої таланти, мої здібності. І я, пам'ятаєте, цар Вавилонський, Навуходоносор, йшов по місту Вавилона, що він сказав, не моя лі рука підняла, создала, браття підказує, це місто. І Бог почув. І так почув, що на сім років він був як тварина.
Отак його Бог змиряв. Але змирив, написано, він покаявся, Бог потім його возніс. Друге, про що я казав, що лукавство, друзі, не треба багато казати, ми знаємо, що таке лукавство. Знаєте, що таке лукавство простими словами? Думаю, що не кажеш інше. Хочеш робити добру справу з розчотом. Саме, знаєте, велике лукавство, коли Бог приходить до Адаму, каже: Адам, хто тобі сказав, що ти голий? Адам, чого ти сховався? Що Адам скаже? Він не каже: Господи, вибач, ми згрішили. Що він каже? Жінку, яку ти мені дав, вона мене <laughs> і пішло і поїхало. Тобто винуватий Бог і Єва. Винуватий Бог і Єва. Лукавий, ленивий раб. Бачите, він і каже: вибач мене, Господь, я, я ну, ледацюга я. Зауважте, я зауважу таку гарну думку. Людина, яка має лінь, вона дружить з лукавством. Чому ти це не зробив? Я проспав, я не встиг, був дощ, маршрутка не їхала, бабуся через дорогу переводив, е, щось іще таке. Вони разом йдуть. І знаєте, Бог іноді каже, лукавий, і який там ленивий, да? Я правильно, ленивий? Ледачий, да? Ось. І останнє, друзі, бунт і послух. Знаєте, мені дуже подобалось просте вираження, що таке є послух, і Бог очікує від нас. Друзі, це робити те, що Бог каже, і не робити те, що Бог нам каже не робити. Він Саулу сказав, що не робити, не приносити жертву. А він що зробив? Замість Самуїла що? Приніс. Ні, він нікого не вбив. Ні, він нічого не вкрав. Ні, він нікого там не, не, ну, не зробив якогось перелюбу з кимось. Він просто зробив те, що він не повинен був робити. І друге, Бог йому що каже? Зроби. Перше каже, не роби, а перше, що зроби, що зроби? Порази весь Амалік, який вийшов, коли Ізраїль виходив з Єгипту, вони перші напали на євреїв, і Бог каже, я пам'ятаю, вони напали перші, будь ласка, всіх, що зроби? Порази. Від дітей до старших, від скота до скота. Що зробив Саул, пам'ятаєте? Він залишив царя Агагу, він залишив худобу і лукавство, знову лукавство. А це я для Бога приготував. Це я для Бога, бо і Бог каже, слухай, все, я вітаю тебе, ти не слухняна людина. Бунт. Що таке бунт?
Мені сподобався приклад із однієї книжки, яку я давно вже читав, Генрі Мадава. Називається книжка «Два взгляда» на російській мові. І мені понравився і там гарний пример про бунт. Їде тато в метро і його син, йому десять років. Метро забите, вони довго їдуть, важко стояти. І тут стає якась бабуся, звільняється місце, і тато каже своїй дитинку, сину: синочку, будь ласка, сідай. Та, е, син дивиться на тата, каже, не хочу. Синок, будь ласка, я прошу тебе, нам ще багато їхати. Сядь, я взрослий, я не сяду. Він третій раз каже, синок, будь ласка, сядь, посиди. І ось синок сідає, проходить декілька секунд, він дивиться на батька, шукає його погляд, і тільки батько на його подивився, він каже, тато, я сижу, но внутрі я ще стою. <laughs> Оце бунт. Коли ти тобі кажуть, помий поли. Добре, але я і миш поли. Я, знаєте, я був в одній родині теж, і гарний приклад бунту. Коли батько каже, я прийшов в гості, багатодітна сім'я, і малеча там дитинка, я не пам'ятаю, його звуть, він розкидав іграшки, і батько каже, будь ласка, синку, збери свої іграшки. До нас гості прийшли, вони можуть десь наступити, поламати. А я не хочу. І він опять, синку, будь ласка, я розумію, батько, якщо б мене рядом не було, він би дав би ремня і не було б слова, будь ласка. Воно було б дуже швидко. Але перед е, гостями треба бути добрими, да? Він не хоче. Я потім кажу, добре, батько. Знаєте, як він збирав? Так. Він збирав! Але що у нього серце? Непокора, бунт. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми е, подивилися на своє сердечко. Повірте мені, коли я готував проповідь, я побачив себе перше. У мене є проблеми і з гордістю, і з лукавством, і з, з бунтом. Повірте мені. Коли мені люди кажуть, брат Саша, слава Богу, ти свята людина, я кажу, ну як сказати. Дружина може вам сказати також. Так, мій чоловік святий, але теж треба йому освящатися. Друзі, я кажу про це, чому? Тому що якщо ми побачимо, що нам треба мінятися, ми будемо мінятися і будемо оновлюватися. Давайте ми з вами станемо, помолимося. Дорогий наш Батько Небесний,